Олеся Гук – одна із 15 дівчат, яка вперше як учениця переступила поріг цього закладу. Навчатися в ліцеї імені Героїв Крут десятикласниця мріяла вже давно. Відтак чекала, коли набиратимуть не лише хлопців. В майбутньому юнка хотіла б працювати прикордонницею.
Я мотивована нашими захисниками і хочу на них рівнятися і бути схожими на них. Після сьомого класу я вирішила, що я буду тут навчатися. Хоча дівчат ще не набирали тут, але я так хотіла, знала, що будуть.
Привітати ліцеїстку із важливим кроком у житті прийшла чи не уся її родина. Без сліз та емоцій не обійшлося.
Вона сама молодша, і ні одній дитині я не казав, це їхній вибір, і я їх його тільки підтримую. Кожної з них. У мене є ще син і дві дочки.
Переживаємо вже, але вона в нас сильна, вона в нас молодець, тому я думаю, що все буде добре.
З 450 крутянців, які навчаються в ліцеї, дівчат хоч і небагато, зате, кажуть керівники закладу, вони уже встигли втерти носа хлопцям.
За перший тиждень їх перебування, що вони зайняли лідерські позиції в поведінці, відповідальності, дисципліні навчання. І це тільки дасть покращення, і хлопці будуть за ними не просто як за дівчатами, а за відмінниками і за успішними ліцеїстами тягнутися.